Дримба, або ж варган чи вігран, розповсюджена від Океанії до Європи і найдавніша, яку відкопали, є родом з Китаю та має 4000 років. Найстаріші такі знахідки з наших територій датуються 9-12 століттям. А на сьогодні в Україні вона побутує лише в Карпатах, Бойківщині та Гуцульщині. Назва дримба за однією з версій походить від німецької назви Маультромель, що дослівно перекладається як «ротовий барабан». У поляків Маультромель стала просто дромля або друмля, у нас дримба, а далі естафетою до румунів дійшла вже як дрімба. Цей інструмент застосовувався в найрізноманітніших контекстах. До прикладу, австрійський композитор Йоганн Альбрехт Бергер, більш відомий як вчитель Бетховена, написав цілих 7 концертів для дримби з оркестром. За сталінських репресій, вгадайте що? Правильно, вона була заборонена за зв'язок із шаманізмом, який, вгадайте що? Звісно, він теж був заборонений. Що ж до магії, то тут, звісно, треба згадати знаменитого гуцульського мольфара Нечая, який не тільки чудово грав на дримбі, а й виготовляв їх і знав всякі штуки.
Звуками можна взагалі вбивати людину, можна звуками приваблювати людину.
Без слів.
Без слів. Ті звуки паралізують, допустимо, звірину. Він йде в ваші руки може. Не знати секрет тих звуків.
В мене в руках австрійська дримба, яка найближча до гуцульських, бо, власне, невеличкого розміру і, хоча в бойків більші дримби, розмір то не головне.